Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну підемо воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Ой, у лісі, лісі,
під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назарій Святослав Костишин, і в нашого канала є мета зібрати 1000 підписників. Ну а тема нашого сьогоднішнього відео так це різниця між нацизмом та фашизмом. Приємного вам перегляду! Зараз нацизм часто представляється як різновид та синонім фашизму, хоча такий погляд є невірним через певну відмінність цих двох ідеологій. Дуже багато людей плутають ці поняття та режими, фактично об'єднують їх. Так, вони були союзниками під час Другої світової війни, але режими різні. І в цьому відео ми вияснимо, в чому основні розбіжності фашизму і нацизму. Давайте спочатку визначимося з поняттями цих двох термінів. Фашизм – це ідеологія та різновид політичного режиму, а також радикальна, авторитарна, імперіалістична політична ідеологія, характерними ознаками якої є сильний культ особи, мілітаризм, тоталітаризм, імперіалізм та ідея єднання, мобілізації нації й держави проти ворогів, ідея постійної війни і панування. Фашизм має в собі антикомуністичні та антиліберальні погляди. Вперше фашизм з'явився в Італії з приходом Беніто Муссоліні, а потім став головною ідеологією таких країн, як Італія, Румунія, Аргентина тощо. Одначе в кожній країні фашизм мав деякі видозмінення. При порівнянні з нацизмом я буду брати саму канонічну форму фашизму, яка була в Італії. Націонал-соціалізм або ж нацизм – це тоталітарна імперська політична ідеологія. Нацизм проповідує в цілому схожі принципи, що й фашизм, але разом з цим в ідеології нацизму є антисемітизм та расизм. Нацизм з'явився дещо пізніше італійського фашизму і взяв собі багато чого від фашизму, навіть вітання. Одначе згодом саме Гітлер зміг диктувати деякі умови Муссоліні, і під впливом Гітлера в Італії з'являються деякі расистські закони. Варто також відзначити той факт, що до приходу до влади нацисти мали сильне соціалістичне крило, яке згодом було знищене. Що ж, з поняттями цих двох термінів ми ознайомились, давайте перейдемо до різниці між ними. Отже, батьківщина нацизму – Німеччина, а батьківщиною фашизму є Італія.
Фашистська партія прийшла до влади в Італії у 1922 році. Лідером фашизму був Беніто Муссоліні. Офіційно займав посаду глави уряду. Нацистська партія прийшла до влади в Німеччині у 1933 році, коли Гітлера призначили канцлером. Лідером нацизму був Адольф Гітлер. Офіційно займав саме посаду канцлера, тобто глави уряду. Що Гітлера, що Муссоліні називали вождями: Гітлера – фюрером, а Муссоліні – дуче. Символом нацизму була свастика, яка має азіатське походження. Символом фашизму були фасції – пучок різок навколо сокири, походження ще з часів Римської імперії та республіки. Фашисти були при владі в Італії з 1922 по 1943 роки, тобто 21 рік. Нацисти в Німеччині були при владі з 1933 по 1945 роки, тобто 12 років. Фашизм, на відміну від нацизму, зовсім не мав в своїй ідеології расистську теорію про те, що одні люди, раса чи національність чимось кращі за інших. Офіційно за фашистів Італія була королівством. В країні був король Віктор Еммануїл III. Муссоліні був лише прем'єр-міністром. Не дивлячись на свою неприхильність до короля, Муссоліні його не вбивав і не скидав, проте Муссоліні отримав титул засновника імперії. Німеччина ж величалася Третім рейхом, тобто Третьою імперією. Щоправда, Гітлер не величав себе імператором, а лише фюрером. Але сама головна і основна різниця між фашизмом та нацизмом определяється відношенням ідеології до інших рас. Якщо нацизм мав собі ксенофобські, расистські та антисемітські принципи, то фашизм відноситься досить таки терпимо до інших рас. Треба ще зазначити, що фашизм під тиском нацизму з часом змінювався. Тому вже до початку Другої світової війни фашизм став отримувати ознаку расизму і антисемітизму. Якщо ж порівнювати нацизм з іншими фашистськими владами, то можна знайти багато розбіжностей. Так, наприклад, бразильський інтегралізм взагалі повністю відмовлявся від расизму. Їх головним гаслом було «єднання для всіх рас та народів». Австрійський же фашизм був противником нацизму, і основою їхньої ідеології був антинацизм і незалежність Австрії від Німеччини. Що ж, ну а на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі. Слава Україні!